Друзі, ось така краса. Місто готується до свят. Але в даний момент немає світла, гудять генератори, але всі не здаються, готуються. Наша вулиця Кобилянська, дуже гарна, пішохідна вулиця. Ось так виглядає. Архітектура, оформлення, тротуари, кафешки. Ось така краса. Ось так готуються кафешки з підсвіточкою, з такою дизайном. Ось так виглядає Кобилянська. Кінотеатр Ольги Кобилянської. Цікаві магазинчики. Магазинчик солодощів. Солодощів. Ось такий коник зроблений. А ось тут алея центральна з такою посадкою дерев. Підготовка йде вже, украшають ялинкою. Ресторан, кафешки. Все йде повним ходом до свят. Тут ще один салон солодощів, цукерок.
Ось тут такий ігровий дитячий а, акціони, атракціони. Ось такий магазинчик з різними сумочками. А ось тут у нас видатна карета зроблена на шістсот років Чернівців. Ось так виглядає. <clears throat> Ось дивіться. Ось така у нас краса в Чернівцях. Хто не був у Чернівцях, а рекомендую всім побувати, прогулятись. Ось такий магазин теж цікавенький, розовий. Усім рекомендую пройтись і завітати на вулицю Кобилянську в Чернівцях. Пішохідна вулиця. А тут книгарня. Вибір різних книжок. Ось, може хтось зацікавиться, які є книги і теми книг. Наші сувеніри з Чернівців.
Дуже гарно бачити,
А ось тут є церква. Православна церква. Ось так. Усім дякуємо за перегляди, дякуємо за лайки. Заїжджайте, пишіть, коментуйте, чи вам сподобалось наші Чернівці.